Доброго дня всій шкільній родині, учням, вчителям, працівникам ліцею, батькам. Позаду залишився ще один навчальний рік, але він є особливим для кожного з нас, адже скроплений кров'ю і слізьми вільного та незалежного народу. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить нам свято останнього дзвоника, якого немає в жодному календарі. Сьогодні прощаються з рідним ліцеєм наші одинадцятикласники.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі діти, шановні дорослі, вчителі і батьки, ось і підійшов останній день цього нелегкого навчального року. Але не дивлячись на відсутність інтернету, на відключення світла, на не завжди теплі хати, ми з вами справилися з поставленими завданнями. Ми вчили і вчилися.
Дякуючи нашим захисникам, нашим воїнам ЗСУ, ми змогли навчатися у українській школі за українськими програмами. Бажаю всім учасникам навчального процесу відпочити влітку від комп'ютерів, від планшетів, від телефонів, від всіх ваших гаджетів. Більше бувайте на свіжому повітрі. Готуйтеся до наступного навчального року. А нашим дорогим випускникам хочу побажати, щоб вони знайшли свій шлях у життя. І щоб та професія, яку вони здобудуть, приносила їм все життя насолоду і моральну, і матеріальну. Успіху вам, дорогі випускники, у написанні національного мультимедійного тесту. А всім нам щиро бажаю перемоги і миру. Слава Україні!
Мами вперше вас до школи привели у добрий час. Не забудь цього ніколи першу вчительку і клас.
Дівчаток банти пишні і портфелики в руках, губки наче спілі вишні, ще й цікавість у очах.
Хлопчаки усі швиденькі і рухливі, і меткі. Всі були, як мак, дрібненькі, а он виросли які.
Всі ви будете трудитись і гуляти до жарі. Ну а нам ще довго вчитись, бо усі ми школярі.
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо для вас прийшла пора.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже люблять. Всім щасливо, в добру путь!
Останній дзвінок – це той самий момент істини, коли, залишаючи стіни любого ліцею, ми усвідомлюємо, що вже ніколи більше не зайдемо в ці стіни в статусі учнів.
Багато років вже минуло, відколи ми перейшли шкільний поріг, і ось ми знову на ньому стоїмо, щоб як пташенята з гнізда випорхнути з ліцею і розлетітись хто куди по дорослому житті.
Попереду у нас свобода, тільки ліцей і наших дорогих учителів ми ніколи не забудемо, тих, хто нас вчив, виховував, лаяв і заохочував, і що заробили ми, в журнал виставляв.
Ви не тільки дисципліні нас навчили, але й життєвий урок підносили. Спасибі вам величезне за те, що душу вкладали в нас. Тому дзвінок останній звучить і для вас.
Дорогі наші батьки, дякуємо вам за те, що ви дали нам життя, що завжди любите нас і вірите в наші сили. Ваше добре серце завжди допомагатиме нам, а жаринка сімейного вогника світитиме в далекій і незвіданій дорозі.
І ось же відлітає дитинство, воно відходить тихо і непомітно, з короткими платтячками та іграшками, з приглушеними дзвониками, які дорожчі за все на світі, і знайомим голосом класного керівника.
Дзвенить дзвінок, і він останній. Любі випускники, ось і настав той хвилюючий момент, коли у ваших руках ваше майбутнє. Нехай вибір вашого життєвого шляху дозволить повністю розкрити талант і потенціал кожного з вас. Викладайте свій життєвий шлях по крупинці, щоб стежка була міцною і довговічною. Будьте сміливими, рішучими, щасливими. Досягайте успіху і з любов'ю згадуйте шкільне життя. Пам'ятайте, що у шкільних вікнах завжди для вас буде горіти вогник. Легких вам починань, вдалих звершень, світлого майбутнього під мирним небом. Щасти вам, любі випускники!
Дорогі наші діти, сьогодні у вас важливий день. Сьогодні ви залишаєте в минулому безтурботне шкільне життя і робите крок у доросле майбутнє. Я бажаю вам величезної сміливості, в першу чергу у мріях. Умійте мріяти серйозно, адже все, що оточує нас в цьому світі, це колись було чиєюсь мрією. Не бійтеся слідувати за голосом свого серця. Нехай життя надасть вам мільйони шансів, більшість з яких обов'язково здійсняться. І пам'ятайте, школа завжди рада вас бачити.
Дорогі одинадцятикласники, послухайте востаннє звучання дзвінка і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою. Ми дякуємо захисникам, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на рідній Україні. Дорогі учні, ми бажаємо вам теплого літочка, гарного настрою і хорошого відпочинку. До нової зустрічі 1 вересня!
Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна Скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.